Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Тож поїхали. На цьому тижні нарешті знов поїхав 18-й трамвай. Він не працював через обстріли, через те, що Росія розбомбила електричну підстанцію, яка живила той район, і трамвай не ходив. Потім цю підстанцію відремонтували, але були ще технічні проблеми з трамваєм. Якась була проблема з підземним кабелем, який йшов до підстанції, яка живить саме трамвайну лінію. І ось в суботу її полагодили, і в неділю зранку цей трамвай поїхав. Тож вітаю всіх. Знов район від 10-ї станції до 411-ї батареї пов'язаний з містом транспортним сполученням, і одесити можуть користуватися цим трамваєм. Сподіваюсь, що скоро нас будуть чекати гарні новини з ремонту на узвозі Блажка, колишній Марінеска, і вся трамвайна мережа буде працювати так, як задумано в нинішньому її вигляді. Все буде відремонтовано і всі маршрути будуть на лінії. Ще одна така, мабуть, гарна новина – це те, що в Одесі завершується опалювальний сезон. З вівторка, з 1 квітня, в Одесі будуть вимикати опалення. Я вважаю, що це добре, тому що ми зекономимо гроші, ми не будемо витрачати на газ. Дуже великий мінус кожного року у КП теплопостачання міста Одеси, і тому добре, що нарешті тепліше. Ми пройшли цю зиму, майже не було ніяких ексцесів. На наступну зиму ми будемо більш підготовлені, ніж на цю. Вже буде як мінімум одна, я сподіваюся, ще більше когенераційних установок, і наші великі котельні будуть більш енергонезалежними, ніж вони були до цього. Ну а я нагадую, що всім, хто живе в будинках ОСББ, що в нас є програма «Енергодім», яка дозволяє отримати від міста та від фонду енергоефективності 80% грошей на будь-які роботи, які покращать його теплоефективність. Все, що може допомогти вам витрачати менше грошей на опалення. Це може бути і рогон даху, і двері, вікна, теплопункт, труби в підвалі. Все, що можна сказати, що зменшує витоки тепла. Якщо хтось з мешканців будинків ОСББ чи керівників ОСББ не знає, можете звертатись до мене, я вам все поясню, проведу вас в мерію і допоможу отримати ці гроші. Ще одна така комунальна новина. В мерії ще як мінімум з 2022 року думають про те, як навести порядок в прибудинкових та прибиральних територіях усіх багатоквартирних житлових будинків. Тому що зараз трохи незрозуміло, в якому будинку яка територія підпорядковується, то що винен прибирати. Тому є деякі території, які не прибирає ніхто. І ось в мерії думають, як це вирішити. Я був на нараді з цього питання ще в кінці 2022 року, тобто вже 2,5 роки пройшло. І ось мерія хотіла винести на виконком проект рішення про те, що ось райадміністрації встановлять ці території навколо будинків, проведуть межі, поставлять ці будинки перед фактом, що ось вони повинні сплачувати за прибирання от такої території. Це викликало дуже велике обурення у голів ОСББ. Декілька десятків звернень було, і врешті-решт це рішення вирішили не виносити на виконком, ну і далі на сесію воно також не піде, тому що не була ясна процедура, як це буде відбуватись, і люди боялись, що їм навісять дуже великі території. Я вже придумав, що в цей проєкт рішення потрібно додати поправку про те, що прибиральна територія не може бути далі, ніж там 25-30 метрів від стін будинку. Але до цього не дійшло, тому що очевидно, що це рішення привело би врешті-решт до збільшення платежів у БПТ. А наскільки я розумію, в мерії вважають цей рік передвиборним, і тому вони не хочуть дратувати виборців, і, мабуть, тому це рішення завернули. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Ми не дамо прийняти якесь несправедливе рішення, яке сильно навантажить людей на те, щоб більше сплачувати. Тут все буде добре. І тут же ми бачимо, що в мерії поки що не впевнені, чи потрібно приймати таке, очевидно, неприємне, можливо, несправедливе рішення. Будемо тиснути. Розвивається справа Марата Корольова. Тепер слідчі НАБУ запросили в антикорупційного суда дозвіл арештувати його мобільний телефон, щоб там пошукати якісь докази його нібито корупційної діяльності. На мій погляд, це свідчить про те, що таких доказів нема і що йому не було пред'явлено підозра. Ми бачили, що він працює, він на своєму місці, в гарному настрої. Тож подивимося, як це все буде розвиватися. Я залишаю свій прогноз, як і тиждень тому, що, скоріш за все, вся ця історія правдива, але йому нічого за це не буде. Ну і останнє, мене на цьому тижні декілька разів люди питали, що відбувається на дачі Ковалевського, там, де вирубають дерева на ділянці, яка біля моря. Тут неприємні новини. На жаль, всю цю ділянку маленькими частинами було роздано ще дуже давно. Я не зміг знайти конкретної дати, але перші згадки цих ділянок в інтернеті за 2016 рік, коли мерія роздала їх нібито під дачне будівництво, потім вони стали приватною власністю, і тому приватний власник цієї землі має право вирубати там дерева. І ця ситуація фактично була закладена ще ось тоді, 10 років тому. Саме тоді міська рада і міський голова прирекли цю територію під забудову і ці дерева під знищення. Зараз з цим вже, на жаль, нічого подіяти не можна. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.